Ми добре насправді за цей час навчилися фільтрувати російську пропаганду. Однак є кілька історій, які змушували міцно замислитися над тим, а що власне відбувається. От одна з таких історій це істерика русні російської пропаганди стосовно того, як у минулому році вони нібито вбили головнокомандувача Збройних сил України Валерія. Залужного, втім, от тепер з'явилася інформація. Тоді ми думали, що це все маячня, брехня, були купи спросувань. Про це якраз і поговоримо, але зараз, от буквально днями з'явилася інформація, і просто проігнорувати її насправді не можна. Будь ласка, послухаємо відео. Побачимо, пам'ятаєте, ходили такі слухи, що залужний поранений був. Пам'ятаєте, було таке. Ну реалі ж було так, що воно так і сталося. Просто ситуація сталася так, що е, залужний був поранений після дзвінка з Офісу президента, і потім, після, після деякі залужний, взяв трубку, виявив своє, скажімо так, радіовипромінювання. Потім, через півтори хвилини туди прилетів керований артилерійський російський снаряд. Хто це каже? Це генерал-майор запасу збройних сил України, перший заступник командувача сил спеціальних операцій ЗСУ у шістнадцятому та дев'ятнадцятому років, Ну а також заступник секретаря РНБО в дев'ятнадцятому двадцятому років Сергій Кривонос, людина робить отаку публічну і гучну заяву. І напевно розуміє, що за ці слова вона має напевно відповідати, тому що не можна просто так сказати, що на головнокомандувача Валерія Залужного був скоєний замах. Ну це не зовсім замах. Це замахом не можна називати. Це був скоєний удар російської артилерії, керуючи боєприпас, і цей удар був спрямований туди одразу після дзвінка із офіса президента. Не можна таке сказати. І не розуміти наслідок своїх слів, тож і проігнорувати ми не можемо цю інформацію. Чому тому, що по великому рахунку е, йдеться про те, що ну дивіться, Валерій Залужний він вижив. Це дуже добре. Для всіх для нас було в той час, і зараз теж це важливо, тому що будь-який військовий він має жити і робити свою роботу для захисту України і для знищення наших ворогів. Це його прямий обов'язок, але саме реакція на цю інформацію від Кривоноса від офісу президента якраз і є трошки показовою. Ну, По перше, офіс президента мовчить. А напевно, треба було б вже не мовчати. Натомість різні телеграм-канали, які так чи інакше пов'язані з офісом президента, або принаймні інші телеграм-канали кажуть, що ці телеграм-канали афілійовані з офісом президента. Вони почали дуже цікавим чином реагувати на. На оці слова кривоносам зараз покажу скрін. Ви можете його побачити. Я його не буду повністю весь прочитувати. От ви можете просто побачити сам безпосередньо пост Борислава Береза, який брав інтерв'ю у Кривоноса. Далі ви побачите, що от росіяни радіють тому, що отримують контент від цих двох товаришів. Ну і кажуть, що це бред, не було такого, і взагалі Росія радується такому контенту. Ну от я розумію, що. Кращий захист це напад, але в цьому випадку все значно складніше. Ну, от значно складніше, тому що коли з'являється така інформація, напевно, варто було б провести розслідування. Напевно, було б треба викликати відповідним структурам. Генерала кривоноса запитати звідки така інформація, бо якщо він там не був присутній, то хто йому про це розказав. Далі напевно нам суспільству українцям треба теж знати правду, тому що тоді, рік тому, а це сталося в травні місяці минулого року. Інформація, яка я просто нагадаю, що це настільки то тоді було масовим, що навіть до Путіна навіть Путін прокоментував його там. Запитали, можна навіть відео знайти. Його там запитали. А де зараз Валерій Залужний? І він каже: то я не знаю. Напевно, напевно, десь за кордоном він там напевно десь ще в різних місцях і тому подібне. Причому цим він так дуже хідно похмилявся, ухмилявся, посміхався. Ну що хотілося його вбити. І ще зайвий раз, окрім тих бажань вбити Путіна, які і без цього в нас є. Це було настільки масово оця інформація зі всіх боків, і ми тоді всі казали, що це фейк, що це неправда, що це маячня. Навіть потім генерал Залужний зробив відео, фото. Він зробив відео, де він сказав, що у нього все добре, що він живий, все нормально, тому подібне. Було спростування від Міністерства оборони, зокрема, Ганна Малер вийшла з таким спростуванням, але це спростування навіть теж викликало певні додаткові реакції. А потім навіть смішно було, як коли. Вже залужний з'явився російська пропаганда, навіть не зробила, як вони це назвали, аналіз того, як виглядає цей залужний, і як виглядав той залужний. Тобто, вони взагалі сказали, що до 8 травня, ну йдеться про минулий рік, 23 рік. Восьмого до після 8 травня ніхто живим залужного не бачив. Так вони сказали. А коли врешті Залужний з'явився, вони сказали, що це двійник залужного. Це знову було дуже смішно, враховуючи, що про двійників це взагалі то не наша історія, це історія з їхнім путіним, і навіть генерал Буданов, згадуючи ще одного генерала, який за словами російської пропаганди, тоді разом з Залужним або окремо вони теж були вбиті. Так, от згадуючи Буданова, він сказав, що у Путіна точно є двійники. Ну, от генералу Буданову ми зазвичай звикли довіряти, тому напевно, історія про двійників це про них. Втім, повертаючись до теми. Реакції офісу президента на питання, яке підняв генерал Кривонос на цю історію, що нібито в офісі президента про це знають, і нібито ця, ця інформація багатьом і так була відома, Зокрема, Борислав Береза він про це казав. І він сказав, що він теж знав про це ще навіть з травня минулого року, тобто кількість людей, які були дотичні до інформації того, що генерал залужний був поранений. Така кількість людей дуже велика, і це якось несправедливо по відношенню до всіх інших до українців, які тоді заперечували, які теж ставали на до лав боротьби з російською пропагандою. Це до речі, дуже правильно. Я чудово розумію, чому тоді не треба було казати про те, що генерал залужний не просто поранений, а що взагалі е якийсь там удар мав місце бути. Я розумію, чому тоді це було правильно так робити, бо є пропаганда, Контрпропаганда протидія пропаганді, і звісно, тоді ми готувалися до контрнаступу. І будь-яка така інформація могла за собою мати негативні наслідки. Але зараз, коли генерал Залужний перебуває послом України у Великій Британії, коли зараз вже можна певні речі піднімати, і саме тому мені здається, Кривонос він їх і підняв, тому що напевно вже можна про це казати. І я не думаю, що генерал Кривонос сказав про це без відомо. Без відома само, самого залужного. Я думаю, що він принаймні, принаймні з ним поспілкувався, або принаймні з людьми, які, які там, входять в певне оточення залужного, він з ними поговорив, тому що інакше цю історію не підняли би на світ Божий. Тож, як на цю інформацію мав би реагувати Офіс? Я такою аналогію проведу. Офіс здорової людини він мав би сказати: О, окей, генерал Кривонос про це каже. А ну скажіть, будь ласка, звідки ви це взяли? А давайте ми проведемо брифінг. І на брифінгі, якщо це правда, ми можемо дійсно вже зараз сказати. Бо от просто офіс президента проводить брифінг і каже: так справді мала місце така історія, що на генерала залужного був зроблений такий удар російською артилерією. Так, це сталося, можливо, після дзвінка на телефон і до речі. Те, що дзвонили залужному з офісу президента, і що не каже, не, не ще не каже, що офіс президента винний у тому, що на Залужного був здійснений удар, адже. Потім кривонос в цьому ж відео він і каже, що скоріш за все запеленгували цей номер телефону, і по ньому змогли вичислити, вирахувати місце перебування генерала залужного. Тож звинувачувати офіс, звинувачень, принаймні офіса в цьому відео немає. Далі воно є але в це відео вже окремо без кривоноса. Це Борислав Береза, і це він там далі каже в цьому відео, і це в відкритому доступі є. що... Там хтось дзвонив з офісу президента, і причому не просто з офісу президента, а в з близького оточення президента. Але навіть там в цьому відео немає прямого звинувачення, що нібито офіс президента був там зацікавлений, чи це він зробив, чи там він там навів ракету. Але запеленгувати могли. Тож враховуючи от те, що я зараз сказав, як би мав вчинити офіс здорового президента, здорового здорової людини. Вибачте. А він би мав чинити так. Проводимо брифінг і кажемо: так був удар, так був дзвінок. Так по ньому запеленгували місце перебування генерала залужного, і там був дійсно по цьому штабу. Удар тоді там хтось отримав поранення, можливо, хтось загинув. Ми цього теж до речі не знаємо. І люди, які там загинули, напевно, теж має бути інформація або принаймні в пам'ять про них, що вони ж не просто так загинули. Теж ми маємо знати знову ж таки, наводжу приклад Ізраїлю, коли він про кожного загиблого, він постійно каже, розповідає, особливо уже принаймні, коли пройшов певний час, як в нашому випадку більше ніж рік. І далі офіс каже: ми провели розслідування, ми довели, що дзвінок, який був з офіса, Президента Валерію Залужного він е, єдине, що його там запеленгували, Він через нього рашисти могли навести свій удар, і на цьому все зняти ці питання не породжуючи, не не породжувати інформаційну порожнечу. Ми розуміємо, що ця порожнеча інформаційна дуже швидко заповнюється всі, всілякими байками, всілякими легендами, та й просто дезінформацією. І отут. Це якраз та сама історія, коли неправда або чогось не договорити це гірше ніж просто сказати правду було. Розібралися, дзвінок був, але через нього навели е, расисти ракети. Це зайвий раз доводить цю тезу. Що на полі бою, бою, що на лінії зіткнення безпосередньо на фронті користуватися мобільними телефонами небезпечно, бо через них російські війська, російська розвідка може навести удари. Ось і все. І закрили повністю цю тему. А, Тут я ще хочу навести один скрін. У мене сьогодні таке відео буде, я буду наводити багато різних скрінів, Тож, будь ласка, буду їх читати. Тому що це теж людина ставить питання. Ця людина це журналіст-розслідувач Юрій Ніколов. Я хочу просто це прочитати. Ну а далі я думаю, що ви свої висновки теж зробите. Отже, пише Ніколов. Після цього, після того як з'явилася ця інформація від Борислава Берези і від Кривоноса, про замах на невдалий замах на залужного. Далі пи пише Ніколо. Після цього тілеха прес-секретарки Єрмака тут же токсичить цю заяву. Мовляв, це розганяють расисти. І взагалі це все неправда. В общем, не дають залужного зробити не просто героя, а героя з пораненням. Після цього без угла митіва висралася. Це не мої слова, це слова Ніколова. Вислалася на історію про поранення залужного старою історією з дисертацією залужного у Ківалова. Після цього Милованов, це Київський інститут економіки додає ще лайна на дисертацію залужного при цьому виглядає ще дикіше, бо жодної актуалізації, окрім поста, безуглої, немає. Оскільки це ці прекрасні люди якось на рівному місці дуже високо задрали градус параної, то дозволю і собі підкинути дров костер. А що якщо чутки про президентські вибори весною 25-го року вже правда? І Порошенка тягне залужного на вибори замість себе для антитези Зеленському. Тоді у випадку поразки діючого президента слуги народу миттєво і без всяких виборів війдуть у нову коаліцію. Зроблять Порошенка головою парламенту, оберуть коаліційний уряд без п'яти шести незамінних менеджерів зеленського. І тому Ярмак вже зараз включає своїх горло. Дьорів для дискредитації генерала, аби тільки у нього не відріз достатній рейтинг для перемоги над Зеленським. Може таке бути, бути? так, чи це просто люди беруть і згадують стару історію, бо зі свіжого в Україні нема нічого цікавого і більше нема про що говорити? Отаке от питання ставить Ніколов. І от таких питань не було би, якби офіс президента одразу влаштував би. Після інтерв'ю кривоноса березі влаштував би брифінг, ну або взяв би там певну паузу і зробив би цей брифінг, на якому б все всім пояснили, б, і це б зняло питання. А зараз, ну от зараз вони й будуть вже мати, як я сказав, інформаційне порожнеча, дуже швидко заповнюються будь чим, в тому числі от такими і. Такими думками, що це все пов'язане з виборами, про до речі, ми про те, що вибори можуть відбутися в наступному році, теж казали. Але ми сказали це тому, що є певні для цього чинники, які можуть про це свідчити. А тут людина, от робить такий висновок: що якщо будуть вибори, значить вже треба зараз мочити своїх конкурентів. Цього б не було. Якби офіс президента нормально скомунікував, і тому ми дуже я дуже принаймні сподіваюся, що такі історії мають навчити, тому що брифінг проводити після появи якоїсь інформації так заведено в будь-яких цивілізованих країнах.